Народ, всім привіт! Дивіться, яка краса. У нас сьогодні перший день осені, 1 вересня. Неділя, і я приїхав на рибалочку. Ловити рибку зараз будемо в себе в селі на ставочку. Ловити будемо на фідер, на опариша і закину 2-3 вудочки на флет, на попапчики, може якийсь карп проклюне. Що по погоді? По погоді ще дуже жарко. Зараз у нас 6:30, 6:30. І сонце вже стає, і чую, що вже так нормально пригріває. В общем, доїжджаю вже до озера. Зараз буду розкладатися, закидатися. І будемо ловити рибку. Погнали! Всім гарного перегляду. Так, пельц, метод мікс. Смак криль полуниця. Дивіться, даю зразу такі бойлики, попапчики. Бустерочок, ліквід. І таку бадяжку флюоресцентну. В принципі, за 150 гривень це дуже прикольний наборчик. Так, зараз швиденько провіримо, чи попапчики у нас будуть стояти. Дивіться. Капець. І що ви скажете, спливає? І вроді попапчик маленький. І бляха-муха сплив. Давайте я вам покажу, як я сів. Тут фідерочка кинув. Гарна така місцинка. А тут флети зарядив. З дзвониками, якщо що, то буде чути, як клює. Народ, дивіться. Або пустило фест, то вже треба тягнути. Щось є. Ну, карась такий трохи непоганий, я думаю. Ну.
Дивіться, першенький. Тьфу. Сидить, народ, сидить. Дьорнув раз. І сів, коротше, бляха, і... Та карасик. Але бляха якось так клює, знаєш. Сіп. Ну, такий файний, бляха. Файний карасюнчик. Дивіться, народ який. Ну, дуже така ладошечка, бляха-муха. Ладошечка така. О, народ, покльовочка. Що таке з катушкою, бляха? Що тобі робить цей? Якийсь маленький. Не такий, як там ті. Ну, в принципі. Плюс-мінус. О. Йой-йой-йой. Бляха. Я в тих окулярах ніхера не соображаю. Такий самий менший з тих всіх. Бляха, тільки відійшов, дивіться, що робить. От вже він сидить точно. Є. Очка, народ, дивіться, як файно клює. А, і гімно, бля, і ніхера. А може щось є. Невеличке, ні, є якийсь карасик, є. Щось нині рибалка якась така тяжка. Що тут, боже, боже. Очка, покльовочка. Дивіться, як жилку пускає. Нема гарної покльовки такого, щоб потягнуло. О! Знову якийсь підсірасик.
То вже файний. Ну, народ теж такий. Ще один попуск був. Ну тут же є рибка. Не встиг зазняти. Ти таке видів?
Щось пікає в когось.
То в мене.
Камера, та? На, бери сигналізатори, сука.
То є багажник рибака.
Ти ж такого заїжджаєш задом в озеро, ти все.
На. Каже малий, блядь. Ти часом не маєш технопланктона?
Я не лапаю ту столову, бо його тут нема. Поклівантус, поклівантус. Бляха, як ті попуски замахали, курва. Є.
Ладно, голова вже буде твоя.
Пустило так, ну прям дуже жорстко. Ось він ще й походу ту вудку зачепив мені. Бляха, що таке все робить?
Є нікчема?
Є нікчемка. Бляха, як він так там? Що він тут, блядь, поробив?
О, а такий не хилий нікчема, ні?
Та гімно.
Ну та гамно я щойно витягнув. <laughs> Отам.
А тут попуск.
А?
Який попуск? Смертельний просто. Боже, то що таке? Де воно там є? Але він аж до берега підвів, прикидаєш?
Я ж там і закинув. Чи там той берег? Є там щось? Ну. Ти там мені, сука, на хуй не йобиш, блядь.
Карасики, карасики.
Так, народ, сьогоднішній уловчик наш. Ну, до сраки, бляха, з такою рибалкою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім,
Тому щось лежить навпроти, бля.
вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. А 14 карасів. Не було ніякого трофея, навіть карпика ніякого не було взагалі. Самі караски. Будемо збиратися помаленьку.